З нашим наступним гостем ми знайомі ще з давніх давен. Це саме він дав потужний поштовх імпровізаційній комедії в Україні. Саме він започаткував безліч благодійних проєктів, а зараз він ще й запускає історичне комедійне шоу. Актор і комік, якого я дуже рада бачити, Роман Міщеряков.
Привіт!
Ой, клас, вообще дуже довго, довго.
Скільки не бачилися? На більше року, більше року. Привіт, привіт!
Знайомся, це Юра.
Ні, ні, я не ту кохав. Клас. Вибач.
Клас, клас.
Да, вау! Привіт всім!
Клас, Рома.
Привіт! Як у вас гарно! Як у вас гарно!
Да, Рома, я так, я так рада, що ти прийшов. Ти ж, ти ж дуже хотів. Ми з тобою багато про це розмовляли.
Так, як дізнався, що в тебе буде е, вечірнє е, таке шоу, е, я тобі одразу написав в Instagram.
Да.
І чекаю відповіді.
Да.
<laughs>
Добре, добре. Слухай, ну, я вже казала, коли тебе представляла, що запускається нове комедійно-історичне шоу.
Так.
Е, давай, щоб довго про нього, ну, скажімо так, не розказувати, давай подивимось тізер.
А, давай, я теж його ще не бачив.
Да.
Е, мені цікаво.
Ух ти!
Княжна в тринадцять.
В ті часи це вже стара радяща. Я свою куницю не на помийці знайшла.
Слава. Да.
Якщо ви хочете безпеки, треба платити.
Запал Ігоря трошки спав. Мстиве.
Мстива, талановита і просто фантастична менеджерка.
Талановите.
Е, клас, клас.
Рома, ну ми вітаємо тебе з прем'єрою.
Е, дякую, дякую.
Так, ну, давай, по-перше, як називається шоу?
А шоу називається «Розкажи історію».
Давай нам розкажи історію про розкажи історію.
<laughs> Добре.
<laughs>
Е, як виник проект і де його можна подивитися?
Так.
В Ютубі, е, на каналі «Точка збору».
Угу.
Е, так ми назвали благодійний проект, на якому ми збираємо е, гроші для наших захисників та захисниць.
Розкажи, який формат у е, історії, да.
Історію.
В чому суть?
Е, формат в тому, що е, коміки разом з е, істориком обговорюють якусь е, важливу тему або е, якусь історичну нашу українську постать.
Так. Дуже цікаво. А хто вам допомагає з цими фактами? Це ж не комік, це вчитель. Це...
Так, це, до речі, вчитель історії е, в школі. Це Гліб Капустін, дуже крутий історик. В нього татухи, е, в нього пробиті вуха. Я не знаю, я, я, я закохався. <laughs> Знаєш, я просто в нього, він на мотоциклі. <laughs> Да.
Слухай, я просто дивилася е, перший випуск е, з донькою, і вона каже, вона, мама, це наш вчитель історії.
Він дуже крутий. Серйозно?
Так, вона вчилася в школі, де він працював. І, мама, він такий крутий.
Він дуже крутий.
Слухай, і мені, ну, мені так було радісно, що ви дійсно взяли вчителя, не медійну персону, не невідому, а класного вчителя, який, який Дітям пояснює якісь речі важливі доступною мовою. І взагалі, ну, їй було радісно його бачити, і мені було класно від того, що, ну, є експертність, є певна професійність, професійний підхід.
І це і корисно, і весело.
Сто відсотків, сто відсотків.
Ось що...
Я вітаю вас, я буду дивитись, і я вам раджу, друзі.
Дякую, дякую. Подивіться, будь ласка.
Так.
З цього приводу я пропоную вам пограти в гру, щоб з'ясувати, наскільки добре ти, Рома, і ти, Лена, знаєте історію. Чому не я? Бо я її знаю, бо в мене будуть всі відповіді.
Так.
Тобто в нас гра "Три причини, чому я не Яворницький". А, друзі, пояснюю вам правила цієї гри. Буде зворотній відлік п'ять секунд. І за ці п'ять секунд вам треба дати відповідь на запитання. Тобто назвати три чогось. Ну, зараз ви зрозумієте.
Звучить поки легко.
Як тільки ви назвали, натискаєте на це.
Угу. Добре.
Давай спробуємо. Рома, назви, зараз не про історію, а так просто. Назви три своїх найулюбленіших коміки.
Е, коміки е, Вася Байдак, Антон Тимошенко і Юрій Карагодін.
Поїхали. Ти встиг, ти
Ти
Бачиш?
вклався, супер.
зрозумів.
Бо не обов'язково ж правду.
Е, так, друзі, давайте вже про історію.
Давай.
Тож, Рома, поїхали. Назви три грошові одиниці, які були е, в обігу в Україні.
В Україні е, гривня, д- долар, євро, чи ні? Не були в обігу? Я міняв. Ні? Що? В- Історія, да?
Да, да, да.
Гаразд. Е, гаразд. Куниця.
А, ну колись таке було, да?
Ну, було куниця.
Е... <laughs>
Гривня. І, е, і, з, і гроші з Константинополю.
Я знаю. Можна я? Карбованець ще був.
Лена знала запитання до цього?
Ні, вона не знала.
Куниці були, Юр?
Куниці були, Рома, це фан...
Гривні були?
Були.
Константинопольські гроші ходили в нас?
Ходили. Рома правильно відповів, давайте оплески йому.
Я можу сказати, що я все знаю, всі ці купюри, тому що в нас ще досі ходять константинопольські гроші.
У вас у кого?
Так, ну, у нас в родині.
А, да, ну.
М- монополія чи?
Таке є, да. Так.
Тоді тобі буде легше відповісти на це питання. Е, зараз уважно.
Блін, я так хвилююсь.
Наз...
Чому?
Назви трьох українських президентів.
Та ну, це ж легко. Ющенко, е, Кучма і Зеленський.
Так. Так. Мені сподобалося. Ющенко, так.
Так, Рома, наз...
Так, Юрка.
назви трьох богів, яким поклонялися українці.
А, цей. А, раз. А, я, а, Посейдон був?
Ра! Ра!
Ні.
Е, Яри.
Ярило. Ярило. Це на мене дивись. Ярило.
Ярила. Супер, перший!
Ра, Ра, Ра. Бог сонця Ра.
Так, можливо, так.
Ну, і, звісно, і наш Бог Ісус Христос.
Та ж Бог, кажу!
А, наш Бог!
Я думав нашу.
Лена, назви трьох українських письменників.
Е, Гончар, е, Сковорода, Тичина. Ну, так.
Рома, назви, будь ласка, три українські танці.
А, гопак.
Так.
А, наша, о, наша, Юрка, наша.
І їхня, дівчача.
А, і, е, ну це спі, спільна наша. І, а, я, а які танці?
Слухай, а я думаю, зараз, зараз соромно, а які?
Наш український, ти розумієш?
Гопак?
Гопак. Да просто казати, українське танго, українське.
Українське танго, українська самбо.
Український балет наш, е, і українське самбо.
Да, е. Насправді їх багато, я їх знаю.
Давай, принижуй, принижуй.
Далі. Ні, ні.
Будь-яка вікторина для цього.
Перепелиці, веснянки, гаївки, казачок, полька, каламийка, рибка, гопак, тропак, аркан. Все.
Я... Вилетіло все з голови.
А, тож, Лена, а, йдемо далі. А, ми казали про танці, зараз про музику. Назви, уважно, три хіти Віктора Павліка.
А, ні обіцянок, ні пробачень. Ти подобаєшся мені і шикидим.
Вау! Вау!
Шикидим.
І зараз Віктор Павлік перед телевізором три.
А, Ром, назви три українських фільми.
Так. А, мої думки тихі.
Це було легко.
А, цей... А, ой, мультик, це мавка.
Дороги погані.
А?
Погані дороги.
Не нагадуй, ну, за, ну на зараз, Лен. <laughs> Я працюю на цвинтарі і нещодавно у Женьки Яновича фільм про
Так.
Бурштинові копи.
бурштинові копи, так. Дякую, дякую.
Є, супер. Дякую.
Клас.
Три причини, чому я не Яворницький, ми з'ясували.
Ромчик, розкажи ще історію про свіжу історію, тому що, мені здається, ти не, трошки там нам не дорозказав формат.
Про... Ще, ще, ще про проект. Так, що... Е, так, бо якщо я не все розповім, дружина проб'є мене, е, це вона автор ідеї.
Ага, у нас передача виходить до Дня закоханих.
<laughs> Якраз, да, я тебе, яка камера?
Да.
Я тебе кохаю. <laughs> Юль. Чому варто ще подивитися це шоу, окрім того, що там дуже кайфова, невимушена така атмосфера. Ми там будемо е, говорити про наших е, українських е, таких відомих, дуже важливих постатей. Ми будемо говорити, у нас перші передачі будуть про княгиню Ольгу, Володимира Великого, Ярослава Мудрого. Ми будемо говорити, звісно, про наших письменників, Тарас Шевченко, ми будемо говорити про Лесю Українку, про, про козацтво. Дуже цікавий випуск про козацтво.
Клас.
І цікаво, знаєш, що ще? Що кожен, хто готував свою тему, він ще паралельно щось вичитував, читав.
Угу.
І там ось, наприклад, Вася Байдак в одному випуску розказав, як козаки варили каву, заварювали каву. І це дуже цікаво. Данька Білий, коли був випуск про Махно, він приніс, він написав вірші про Махно.
Так.
І це теж дуже прикольно.
Слухай, це певний внесок ще й у освітній процес. Його можна так, ну, переглянути підхід до...
Так. Так, і ми там ще говоримо про теми, запитували у вчителя історії, а як викладають зараз е, історію в школі?
Угу.
І він каже, ну, в нього свій підхід.
Угу.
А, і
Коли ми в підручнику історії живемо, як багато хто зараз каже.
Так, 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 так.
Угу.
І е, без минулого немає майбутнього, і кожному українцю, е, особливо зараз, е, дуже важливо знати своє минуле, щоб не повторювати помилок і рухатися далі, і усвідомлювати, е, чому і зараз така ситуація сталася, е, чому ми...
Угу.
Е, все воно циклічно.
Тому що все, все, все розвивається, так, циклами. Угу.
Рашка ніколи не була дружньою країною. І ми коли вивчали, і от, знаєш, це там сталося там, там двісті років тому, і ми так, це все зараз. Це, це теж саме зараз. Все повторюється.
Угу.
Тому, ну, зараз потрібно поставити цю крапку і назавжди зачинити двері і не вірити
Слухай, сто відсотків.
цим сусідам.
Я ще хочу запитати, ну, в тебе таке про особисте, трошки про особисте життя, бо проф-, про професійне ми поговорили.
Давай, давай. Я кохаю її. А, ти не про це.
Я знаю, я знаю, я бачила. <laughs> Ні, я бачила як. <laughs> Ні, я бачила в сенсі, <laughs> блін,
Як? Як це відео?
Де це можна подивитися?
я бачила твої очі. Та, ну, перестаньте.
Це теж на каналі «Точка збору».
Ну, ми ж, ми ж були часто на різних фестивалях, і з Юлею я познайомилась так, ну, вже під час, скажімо так, нашої там роботи, і я просто бачила, як ти на неї дивишся, як ви спілкуєтесь.
Так, зустрічалися.
І, ну, це було дуже, знаєш, так, ну, майже ідеально. Думаю, ну не буває так. Ну, ну як? Ну, ну, тобто, я розумію, що ви не перший рік були разом вже. Ну, тобто, це не той етап стосунків, на якому це все, знаєш, отак, ну, ідеалізується. Я просто, ну, хочу сказати, що це дуже круто. Я знаю, відчуваю, чесно, я відчуваю щирість цього всього. І я хочу спитати, чи пройшли ваші стосунки випробування в цьому році?
Так, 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 звісно.
Що ви, що ви, що ви дізналися один про одного?
Е, та підтримка, яка сталася одне до одного, м, ми стали, здається, ще міцніше, наші стосунки прийшли на якийсь інший рівень. І е, цей випуск вийде до чотирнадцятого, да, буде присвячений Дню закоханих.
Так.
Я навіть е, скажу е, тут тобі, е, я, я це, до речі, ні-, ніде не казав, але е, я, Ю, я, я Юлі е, робив пропозицію, вона сказала так.
Що ти дивись, дивись. Є!
Е,
Є! Клас! Вітаю, супер!
Дякую, дякую.
Тобто іншого разу ви прийдете до нас вже як пара після весілля, на якому ми побуваємо.
Так, запросиш? З задоволенням. З задоволенням.
Да? Фух.
Так, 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 з задоволенням.
Ромчик, я дуже тобі дякую, дуже.
Дякую, дякую, що запросили.
Я, я бажаю натхнення тобі, крил за плечима. Я бажаю тобі, щоб твій політ був, був таким, знаєш, безстрашним, щоб ти не боявся нічого робити зі своєю командою, зі своїми друзями, бо ваші продукти, вони мають свого глядача, вони дуже потрібні. І нехай тебе на, на землі завжди чекає та, хто любить тебе різного.
О, дякую, дякую тобі, дякую.
<laughs> Дякую тобі, дорогий.
Дякую, дякую.